Доброго дня всім! У нас сьогодні отака страва: вергуни, заячі вушка, бантики, хрустики. Хто як назве, так і буде. Але це справжня народна кухня. Як ми їх готували? Поїхали! І так, приступаємо до приготування тіста для наших вергунів. Порцію роблю невелику, так що, так, щоб було для вас добре, а вже комусь скільки потрібно, щоб уже знали. Дивіться, стакан борошна. Сюди одне яйце. Народний рецепт самий простий, який тільки може бути. Третина чайної ложки солі. Все оце ми зараз перемішуємо. Втираємо гарно яйце. І тепер потрішки додаємо води. В моєму дитинстві в моєму були ці заячі ушки, в нас на Київщині їх ніхто не називав вергунами, в нас це були заячі вушка. Дивіться, гарно розтерлося. І тільки деяке весілля, деякі іменини, це було обов'язкова страва. Буквально грамульку теж столова ложка, втираємо далі. Ще одна столова ложка, втираємо далі. Так, бачите, вже береться до кучки. І тепер, як кажуть, головний інгредієнт і головний козир – це у нас звичайна горілка, українська горілка. В селі це була самогонка. Ну, а в мене тут зараз гарний звук, паньк. І тепер ось столову ложку горілки втираю. Бачите, яка у нас краса.
Зібралося до кучки. Оце з цього тіста у нас вийде гарний, такий гарний піднос вергунів чи заячих ушок. Ну, а тепер працюємо далі. Розсипаємо борошно і викладаємо це тісто. Так, є. Підмішуємо до того часу, поки тісто не стане густим і не буде прилипати до ваших рук. Прямо треба, знаєте, таке, щоб стало добре густе. Не буду затримувати ваш час, але покажу, ну, покажу вже відразу результат. Показую вам, що отримали. Дивіться, тісто тугіше, ніж на вареники та пиріжки. І разом з тим воно має бути таким еластичним. Зараз ми його просто розкочуємо дуже тонко, дуже тонко, наскільки ви зможете тонко, і працюємо далі. У мене приблизно пішла ще, крім того тіста, ну, борошна, що там було, ще приблизно оце столова ложка, де я втирала, прямо, ну, вминала. Показую вам, щоб ви розуміли, тісто має бути отаке еластичне. Кожного разу, якщо ви бачите, що там чи пристає до качалки, взяли, трішки підтрусили борошном, розтерли. Нічого страшного, що знову втирається борошно. Вам головне, щоб не прилипали. Форма не має значення. Ні строго квадрат, ні строго коло. Як розкрутили, ну я ж кажу, по можливості, наскільки можна, наскільки тонко ви його розкручуєте. А в цей час поставили олію. Олію бажано ставити в такі, ну, немаленькі сковороді, якщо не сковорода, то каструля, щоб у вас було оце все тоненьке потім готувалося. Бачите, скільки воно получається наших заячих вушок чи вергунів. І це, ще казали, хрустики. В кожному ж Населеному пункті, в кожному селі було по-своєму своє звучання, свої назви та будь-яких страв. Борщ тільки у нас був з однею назвою. Зараз, поки розкручую, то одночасно хочу вам подякувати за те, що ви зі мною. У мене вже більше мільйона переглядів моїх відео. Мається бути ось гарна така цифра по поводу підписників. Отак і все. Бачите, отаке тонісіньке воно має бути. Прямо гарно тонісіньке. І зараз чи ножом, чи як, зараз будемо різати і формувати. Ну, а зараз починаємо, бачите, отакими полосками різати. У мене є і роликові ножі, але чомусь я люблю оці такі ножі, що пластикові. Так, приблизно покажу вам, як це робиться. Отак, та я думаю, ви й знаєте. Вивертається на цю сторону і кладеться на приготовлену дощечку. Точно так і це. Ось вивернув і поклав. Оце вам і наші вергуни. Ці пополам. Головне, отак. О, довші, менші, коротші ролі абсолютно не грає. Вивертаємо, а там одночасно гріється наша олія. Просмажені наші заячі ушка. Дивіться, яка краса. То, що вони, бачите, хрусткі, які, які гарнющі. Перекладаємо. Ось я їх пересиплю. Лишня олія збігла. Бачите, яка краса. І тепер притрушуємо цукровою пудрою, щоб у нас було оце справжній десерт мого дитинства. Отак і подавали. Так що смакуйте на здоров'я, дуже велике вам спасибі. Заходьте на мій канал, дивіться рецепти. Я думаю, вам сподобається. До зустрічі!